Сьогодні я насолоджуюся такими новими моделями, новими розмірами, до речі, і новим трохи стилем, да, на наші вітровочки, на наші весняні куртки. Це у нас такий варіант бомберу. Бомберу, причому еска на мені, погляньте. Розмір такий, що а вже ж запасиком. Тут у нас з резиночкою йде, з класною стійкою. Тобто, ви розумієте, якщо це буде, наприклад, розмір XL, то уж тим паче це буде об'єм хороший. Ну і, звичайно, що є два кольори. Є ось такий сірий варіант, наприклад, дивимося, да? І колір зелений, оливковий, я б його назвала. Мені особисто ближче до душі оливковий, але це якраз на ваш розсуд. Тому, дивіться, ви можете обирати, звичайно, що є великі розміри, це великий плюс так само, красива прострочка, що цікаво, вона наче натякає на те, що все у нас розквітає буквально на днях, тому і ви теж маєте розквітати. Тому приходьте теж міряйте, як ви бачите, у нас колекція дуже велика, ми якраз і йдемо, показуємо вам різні варіанти, які є в магазині. Це ми в блокбастері, сюди теж можна завітати. Зараз підемо далі, але разом із тим на кожній моделі є по кілька кольорів. Тому приходьте, обирайте, ми очікуємо на вас.